Наталка Попович. Казки про дівчинку Емму. Із любові до дітей, а особливо до внучки Еми, народилась ця книжечка. Сподіваюсь, що казки зворушать серця читачів та наповнять турботою про людей та тварин. Емма та гості. Емма прокинулась пізно. Лежала ще в ліжку і прислухалась. Зазвичай у той час мама вже поралась на кухні, готувала сніданок, а зараз було тихо. Емма одягнула халат і заглянула до маминої кімнати. «Мамусю, ти ще спиш?» «Ні, не сплю, але почуваюсь погано, болить голова. А ще я трохи засмучена, тому що сьогодні запросила в гості моїх подруг. Хотіла приготувати смачний обід, а тепер ось лежу». «Мамусю, не журися», – сказала Емма, – «я все приготую для гостей». «Ти ще маленька, ти не зможеш». «Я зможу», – запевнила Емма. Вона напоїла хвору маму чаєм із малинових гілочок, обгорнула ковдрою, поцілувала і зачинила двері. Я пообіцяла мамі все зробити, але насправді не знаю, як це зробити. Та й продуктів немає, міркувала дівчинка. Емма сіла на поріг будинку і задумалась. «Чого така сумна, дівчинко?» – запитала сорока лісова вістунка. «Та як мені не сумувати? Мама захворіла, я пообіцяла приготувати обід для її друзів, а продуктів немає». «Зачекай», – сказала сорока, – «я щось вигадаю». Сорока махнула крильми і полетіла до лісу. Минуло небагато часу, як Емма почула шум. До неї наближався гурт звірят. Попереду гордо марширувала сорока. «Я ж казала, що щось придумаю. Дивись». Перед вели їжаки. Вони несли на своїх гострих голках лісові гриби. Тут були сироїжки, опеньки, моховички та пахучі білі гриби. За їжачками бігли білочки з великими кошиками лісових горішків. За білочками стрибали зайчики, вони несли овочі – моркву, капусту, картоплю. Лисички назбирали лісових ягід і раді були поділитись ними. Мишки несли свіжі трави та квіти, щоби заварити запашний чай. У кінці гурту важко ступав ведмідь. Він котив велику бочку лісового меду.
Мудра сова принесла товсту кулінарну книгу. Вона читала рецепти і давала вказівки звірятам. Усі дружно порались. Аби веселіше працювалось, до хати прилетів хор пташок. Вони посідали на підвіконні і весело співали, щебетали. Гості йдуть, гості йдуть, заскреготіла сорока, що сиділа високо на ялині і далеко бачила. Це ж чудово, сказала Ема, у нас все готово, ласкаво просимо. І справді роботу завершено. На столі посеред кімнати стоять смачні страви. Салат, смажені гриби, запіканка з ягодами, мед. Посеред столу парує великий чайник із запашним чаєм. Уже і Еминій мамі стало краще. Тож усі разом сіли до столу та насолоджувались дружньою розмовою та смачними стравами. Усі були дуже задоволені. Мама подякувала Емі та її лісовим друзям за допомогу.